Кім Чен Ин колись мріяв проїхатися в президентському лімузині США під час зустрічі з Трампом, але радники американського лідера тоді категорично відмовили. Тим часом на Алясці Володимир Путін, усміхнений від вуха до вуха, отримав не лише поїздку в звірі, як називають автомобіль американського президента, але й повноцінну церемонію зустрічі з червоною доріжкою.
І я думаю, Марку, коли він сів у цю машину, перед тим його буквально атакувала преса незручними питаннями: чи перестанете ви вбивати цивільних, а що з припиненням вогню? І саме в цей момент Трамп майже відразу посадив його в автомобіль. Усе це було телевізійною постановкою Дональда Трампа, людини, яка є королем шоу-бізнесу. І для мене найбільш вражаючим було те, що він створив театр війни навколо людини, відповідальної за цю криваву війну. Це було приголомшливо для мене і, підозрюю, шокуюче для українців бачити, як агресора Путіна вшановують у такий спосіб.
Зустріч на об'єднаній базі Елмендорф-Річардсон в Анкориджі завершилася без конкретних домовленостей щодо припинення війни в Україні. Але найбільше обурення в міжнародних аналітиків викликала не відсутність результату, а сама форма проведення саміту. Західні експерти одноголосно розкритикували Трампа за надання Путіну статусу рівноправного партнера замість тиску на агресора.
Він має кров на руках, а ви стелите перед ним червону доріжку. Тут потрібна жорсткість і хоча б стартова позиція нейтральності з боку Дональда Трампа. Але замість цього він обіймав Путіна.
Так, усе виглядало як візит державного рівня. Справді надзвичайно.
Європейські лідери відреагували на саміт стримано, але критично. Віце-президент Європейської комісії Кая Каллас ще до зустрічі застерегла, що європейська безпека не може бути предметом торгу.
Європейська безпека не є предметом для торгу. Справжня корінна причина війни – імперіалістична зовнішня політика Росії, а не уявний дисбаланс у європейській архітектурі безпеки.
Експерти з мови тіла також зафіксували дивні деталі поведінки Путіна і Трампа під час спільної прес-конференції. Контраст між початком зустрічі та її завершенням був разючим.
Найбільший контраст був до і після. Спершу обидва лідери виглядали готовими працювати. Але вже на спільній прес-конференції все стало більш виразним. Трамп виглядав набагато стриманіше. Він віддав першість Путіну як господарю, дозволив йому почати виступ. Путін говорив про історію Аляски, про сусідство. А Трамп більшість часу стояв, дивився в зал, не реагуючи, майже завмер.
Після майже трьох годин переговорів президент Трамп заявив, що він і Путін досягли значного прогресу, але конкретної угоди щодо війни в Україні досягнуто не було. Це стало серйозним ударом по репутації Трампа, який ще тиждень тому обіцяв жорсткий ультиматум Москві.
За власними критеріями успіху президента Трампа цей саміт був провалом.
Він хотів досягти припинення вогню. Він цього не отримав. Чи можливо, що воно з'явиться в наступні дні чи тижні? Так. Але не сьогодні. І не вдалося переконати Путіна силою особистості чи присутності.
Путін своєю чергою повторив звичні для Кремля тези про винність Заходу в розв'язанні війни та необхідність врахування ключових інтересів Росії.
Путін повторив відомі тези усунути корені війни, що означає, мовляв, Захід і НАТО винні у вторгненні.
Друге, за його словами, це корінні причини.
Інша теза – і врахувати ключові інтереси Росії. Тобто недопущення незалежної західно орієнтованої України.
Британські експерти були особливо гострими в оцінках. Кореспондент Sky News Івор Беннет порівняв прийом Путіна з тим, як його вітали в Північній Кореї, єдиному місці за останні три роки, де російського диктатора приймали з такими почестями.
Червона доріжка, як ви сказали, це була лише нагорода, а не докір. Ще тиждень тому Трамп виставляв жорсткий дедлайн – або припинення вогню, або санкції. Нічого цього не було. Натомість Путіна вшановували, як ви правильно сказали, короля. І єдине інше місце за останні три роки, де я бачив, щоб його так приймали, це Північна Корея.
Колишній британський розвідник Крістоф Стіл назвав аплодисменти Трампа Путіну на червоній доріжці огидними і заявив, що стосунки між лідерами потребують серйозного пояснення.
Сам факт, що Трамп буквально аплодував Путіну на червоній доріжці, був огидним. І пояснити це складно. Як я казав на початку, стосунки між Путіним і Трампом дуже дивні та потребують серйозного пояснення.
Експерти також критикували організацію саміту та склад команди Трампа. На відміну від його першої каденції, поряд з президентом не було досвідчених дипломатів, здатних надати професійну пораду.
Якщо відсторонитися від самого саміту, різниця між Трампом версії один нуль та Трампом версії два нуль – це його команда. Більше немає досвідчених дипломатів, які могли відверто говорити з ним за зачиненими дверима. Натомість він оточив себе політичними друзями та прихильниками без необхідного досвіду, щоб організувати саміт такого масштабу, де зазвичай дев'яносто відсотків деталей узгоджуються заздалегідь. Усе було хаотично. Порядок денний, склад делегацій, самі очікувані результати. Так, це зустріч двох ядерних держав, двох противників із величезними суперечностями у складному і небезпечному світі.
Особливо гостру критику викликало рішення провести прес-конференцію за російськими правилами, коли журналісти не мають можливості вільно ставити запитання.
Останнє, чого хотів Путін, це вільна прес-конференція в американському стилі, де запитання сиплються без кінця і нічого не обмежено.
У Росії все протилежно. Кожна прес-подія чітко розписана, Путін завжди знає, яке запитання буде і від кого. І було дивовижно бачити, як Трамп погодився на ці правила.
Колишня заступниця генерального секретаря НАТО Стефані Бабст заявила, що Трамп фактично перейшов на бік Росії.
Для мене саміт на Алясці виглядав радше як постановка співучасті двох ватажків, які зібрали свої команди, аби розподілити сфери впливу і намацати, де й як просунути свої збіжні інтереси. Україна, безперечно, була серед тем, але не в тому сенсі, в якому це важливо для нас чи для самих українців. Адже очевидно, що Трамп вже віддав Путіну стільки поступок і додав ще одну. Насправді він фактично перейшов на бік Росії. Я ще півроку тому на вашому ефірі у лютому про це казала.
Найбільше занепокоєння експертів викликають довгострокові наслідки такої дипломатії. Тобіас Елвуд припускає, що Трамп може шукати легкий вихід з української кризи.
Мушу сказати, мене турбує, що Трамп, можливо, усе це прекрасно розуміє і уже давно шукає з'їзд. Він не здатен видати домовленість, яка принесла б йому Нобелівську премію миру, але хоче виглядати тим, хто посадив усіх гравців за стіл. А якщо вони не домовляться, він скаже: «Я зробив усе можливе, далі це вже не моя справа», і перейде до прагматичних угод із Росією, включно з мінеральними контрактами, тоді як Р Ф продовжує атакувати Україну. Це залишає Європу в надзвичайно складному становищі.
Американські журналісти в Алясці повідомляли, що навіть команда Трампа була стурбована результатами саміту та не змогла подати його як дипломатичну перемогу.
Трамп завжди називає будь-що успіхом. Але цього разу навіть його команда не змогла це подати як перемогу. Журналісти в Алясці повідомляли, що радники Трампа виглядали стурбованими і розгубленими.
Тим часом світові аналітики одноголосно заявляють, червона доріжка для військового злочинця стала червоною лінією для західної дипломатії. Питання лише в тому, чи зрозуміє це сам Трамп. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.